Всім добрий день! Сьогодні у нас знову будуть булочки м'ягенькі. Я подогріла тепленьке молоко ось тут. Кинула вже дрожжі, пів пачечки. Добавляю чайну, ну, не повну, тако трошки. Малесенька така. Отак, чуть-чуть менше соди, щоб не було запаху. Розмішую. Даю трошки солі. Так, ванільний цукор. Такий цукор. Два, три, чотири столові ложки. Ну, тут багато, тут літр молока. Масло розтопила, олія і яйце. І все, і мука. Буду замішувати таке молоденьке тісто. Я зараз трошки ліну олії, насиплю муки чуть-чуть, а потім добавлю масло і яйце. Добавила муку. І отак трошки перемішаю. Добавляю масло. Пригоріла трохи в мене каструлька. Так. Розмішую. Ой. Добавляю яйце. Розмішую трошки і далі вже буду додавати муку і замішувати тісто. Ще трошки добавлю олії по ходу. Тісто треба, щоб було не забите, щоб його відчувати. М'ягеньке, щоб було. Замісила я тістечко. Поки витерла стола, воно у мене вже, дивіться, воно вже у мене просто сходить. Так, отаке тісто виходить. Бачите, руки без олії сухенькі, чистенькі. Я його месю, воно не пристає. Дивіться, ніби ліпне, але до рук не пристає. Бачите? Тісто не тягнеться, бачите?
Це означає, що його вже можна ставити на підйом. Дивіться, воно просто, дивіться. Бачите, яке тісто. Ну, просто його обожаю, як я люблю з цим тістечком. М-м. Просто пух, дивіться. Надувається як. Видно, я його люблю, а воно мене любить. Аж пшик, отак робить. Бачите, яке гарне тісто. Все, ставлю на підйом, зараз воно швидко за полчаса зійде. Таке тісто. Дивіться, що робиться, яке тісто красивенне. Каже Іра, мама, на що ти печеш, то вже ж понаїдалися всі. Кажу, будуть їсти. Я ще воно яблука на сковородці притушу. Ну, діти тільки люблять з корицею, але я трошки теж взяла яблук. Зараз вони тако трошки притушаться. Добавила сахару. Чуть-чуть, щоб потім сок не витікав. Трошки обом'ят, щоб воздух вийшов. Буду виробляти булочки. Подивіться, як мене любить тісто, а я його. Подивіться, які вони, як ото, знаєте, воздушні, як зефір. Буду ставити у духовку. Дивіться, які вони красивенькі булочки. Красивенные, красивенные, пух, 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 легусенькие. Не буду даже, бо не хочу їх м'ять. Ай, які вони класні. Бачите? Як на картинці. Красивенькі такі. З пирогами я справилася. Оце з яблуками. Ну, з корицею трохи ще перемішала. Тут просто яблучко. Ось такі красені.